Чи знаєте ви, що в Одеському національному університеті імені Іллі Ілліча Мечникова функціонують газетні редакції? Вони щомісяця демонструють нові випуски на першому поверсі гуманітарного корпусу. Ознайомитися з ними може кожний бажаючий. Пропонуємо вам стати свідками сьогоднішньої презентації.
Студентські редакції – місце, де майбутні журналісти створюють свої матеріали. Атмосфера тут наповнена енергією, творчістю та духом співпраці. Найцікавішим моментом, звичайно, є розвішування газет. Цей процес об'єднує всіх членів редакції. Вони розвішують газети на спеціальних стендах, і це створює атмосферу справжньої виставки. Це не тільки спосіб донести свої творчі роботи до читачів, але й можливість побачити реакцію однокурсників.
Я вважаю, що робота в газетній студентській редакції – це неоцінений практичний досвід для кожного журналіста, оскільки це реальна можливість практично застосувати вже якісь набуті навички та знання і реалізувати їх в різноманітних жанрах, працювати над матеріалами з різними респондентами, цікавими інтерв'юйованими, наприклад, просто якимись експертами.
Процес розвішування газет супроводжується жартами, сміхом і обговореннями. Це своєрідний ритуал, який зміцнює командний дух і дарує відчуття спільної перемоги.
Вивішування газет – це останній етап підготовки студентами газетних редакцій свого продукту, який вміщується та реалізується під час верстки, і це є дуже важливим для самореалізації та втілення навичок журналістських, які вони здобувають, ну, найголовніше під час вивчання дисциплін першого та другого курсу, адже вони володіють всіма нюансами жанрології.
Студентська редакція – це не просто місце роботи, а справжня майстерня, де народжуються нові ідеї, формуються професійні навички та встановлюються міцні дружні стосунки.
Сьогодні ми побачили, як відбувається демонстрація щомісячних випусків газет від редакції Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова. Запрошуємо кожного ознайомитися з ними особисто, а студентам бажаємо натхнення та наснаги.